Добрий день, шановне панство! Я веду свій репортаж з штаб-квартири відомого у нашому місті громадського діяча, молодого композитора, майбутнього мера нашого міста, а згодом і президента України Олександра Русанова. Ідемо за мною. Ми йдемо коридорами Білоцерківського інституту економіки та управління. Саме тут здобуває вищу освіту Олександр. Саме ці високоповажні люди роблять з нього фахівця з фінансів. І саме тут. І саме тут Олександр здобув перші вагомі відзнаки. Іменні стипендії міського голови Білої Церкви та Київської обласної державної адміністрації. А ще саме за роки студентства Олександр спробував себе на керівних посадах у органах самоврядування, студентського, звичайно. Одним словом, студентський декан економічного факультету, відмінник, молодець та улюбленець усіх викладачів. Чи не таким має бути кращий студент року? Спитаємо в людей. Хто, по-вашому, кращий студент року в нашому місті?
Це Oleksandr Rusanov.
Скажіть, хто кращий студент року в нашому місті?
Ну, звичайно, Oleksandr Rusanov.
Дякую. Скажіть, хто кращий студент року в нашому місті?
Без сумніву, Саша Русанов.
Я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, хто кращий студент року в нашому місті?
Алло, зайчик, секундочку, ти не знаєш, хто кращий студент року в нашому місті? Хто? Oleksandr Rusanov.
Дякую. Скажіть, а хто кращий студент року в нашому місті?
Oleksandr Rusanov.
Дякую. Спитаємо ще одного експерта.